У Вашківецькій реабілітаційній лікарні встановили новий рентген-апарат. Сучасне обладнання, яке вже допомагає лікарям і пацієнтам, вдалося отримати завдяки німецьким партнерам. Аби оцінити результати співпраці та окреслити нові напрямки, Буковину відвідала делегація німецького округу Швабія. Подробиці вже за мить.
У час повномасштабної війни українська медицина працює на межі можливостей. Чимало медичних закладів потребують оновлення обладнання. Зношені апарати не витримують сучасних навантажень. У реабілітаційній лікарні міста Вашківці, що на Буковині, встановили сучасний рентген-апарат. Це стало можливим завдяки допомозі давніх партнерів з німецького округу Швабія.
Дійсно, новий апарат рентгенівський, який досить високої якості, який нам допомагає для, і для військових, і для нашої громади. Це супер подарунок, скажімо так. Ми старий замінили, у нас був старий вісімдесят шостого року народження, який замінили на новий апарат. Досить якісний, до речі.
Одним із головних запитів лікарні був саме рентген-апарат, техніка, без якої неможлива якісна діагностика.
Der Bukowina. Wir sind seit fast dreißig Jahren enge Freunde und Partner.
Партнерство між нашими регіонами існує вже близько тридцяти років. І, звичайно, для нас було само собою зрозумілим, що в такі складні часи ми маємо підтримувати своїх партнерів.
Und da war es für uns eine Selbstverständlichkeit, auch in schwierigen Zeiten, diesen fürchterlichen Kriegszeiten, unsere Freunde zu unterstützen. Im Rahmen dieser Unterstützung war es uns ein besonderes Anliegen, dieses Krankenhaus für Veteranen zu unterstützen, mit einem Röntgengerät, um die Diagnose zu verbessern.
В рамках допомоги ми дізнались, що однією із головних потреб даної лікарні у Вашківцях є рентгенапарат для того, щоб здійснювати якісну діагностику.
Wir unterstützen aber nicht nur
Окрім нової апаратури, за підтримки німецьких партнерів у Вашківецькій лікарні наразі оновлюється й харчоблок.
Людина, яка залишилася інкогніто, яка не захотіла ні подяк, ніяк, подарувала, закупила нам матеріали, а за, за свої власними ресурсами зробили ремонтні роботи. Харчоблок у нас був в занепаді абсолютному, тому що лікарня здана в шістдесят четвертому році в експлуатацію, з шістдесят четвертого року там нічого не було. Фактично зроблено. І обладнання, і ремонт – це за рахунок німецької громади.
Нині німецька делегація округу Швабія перебуває на Буковині з робочим візитом, аби на власні очі побачити, як використовується передана допомога і визначити подальші кроки співпраці.
З перших днів, як ми познайомилися з паном Мартіном Зайлером, з президентом округу Швабія, у нас зав'язалися дуже тісні і теплі стосунки. Завжди ми від, від початку співпраці отримували плече, плече підтримки, і завжди, по які питання ми би не зверталися, у нас нам надходила допомога. Ми бачимо встановлений рентген-апарат у нас в Вашківецькому, Вашківецькій лікарні, в реабілітаційному центрі. Це надзвичайно велика і така відчутна підтримка.
Президент Генеральної ради депутатів округу Швабія Мартін Зайлер зауважив, він та його партнери і надалі підтримуватимуть наш регіон.
Цього тижня ми направили п'ятдесятий гуманітарний вантаж на Буковину, і ми надалі будемо підтримувати вас. Сподіваємось, що вже найближчим часом ми будемо працювати над відновленням цього регіону.
У Вишківецькій лікарні функціонує вісімдесят реабілітаційних ліжок для військових. Проте цього вже недостатньо, адже медзаклад розширюється.
Ви бачили, у нас зараз проходить в стадії реконструкції бак лабораторія і лабораторія крові, де буде переміщена з даного діючого корпусу. Це надасть можливість додатково вивільнити ще територію, місце, да, де ми розміщимо ще порядка біля до двадцяти ліжок, тобто плюс-мінус до ста, ста ліжок буде тут розгорнуто.
І поки лікарі щодня стоять на медичному фронті, міжнародні друзі продовжують підтримувати українську систему охорони здоров'я, бо тільки разом ми сильні. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.